По місту на фірах. Аби привернути увагу до проблеми доріг в Івано-Франківську влаштували незвичний арт-моб. Вранці площу під стінами ОДА окупували підводи із кіньми. Кожний віз прикрасили красномовними гаслами «Усі про розбиті дороги». Саме це і є основна мета незвичного візиту, розповідають фірмани. Адже навіть на підводі мандрівка вулицями міста далася нелегко.
Хіба фірами? Ну, машинами дуже тяжко. Та машину тяжко через те, що і, і ями розбиваються машини, що то, ну фіру, то хоч помалу їдеш. Дороги никудишні, треба ремонтувати їх. І то треба добре ремонтувати. Вже не так, як ляп-тяп-ляп, аби було з рук.
Після тривалої підготовки колона протестувальників рушила. Маршрут їзди обрали не випадково найрозбитішими вулицями міста до так званого проспекту Анушкевичуса. Там і розпочали видовищні перегони на випередки із велосипедами та автівкою. Кілька хвилин із очевидною перевагою першими фінішували коні.
Фіра ліпше, як, як джип, але у нас в селі дороги ліпші, як тут. Ями заважали, зуби вилітали, але ми проїхали.
А от єдиному автоводію довелося не солодко, до фінішу приїхав останнім. І хоча поразкою засмучений, радіє бодай тому, що автівка під час їзди вщент розбитою дорогою не постраждала.
По таких фронтових дорогах важко їхати на машині. Я навіть не вставав зараз в колону, тому що мені встидно. Найважче в перегонах це, ну, переключитись, напевно, на якусь от вищу передачу, тому що перша, друга, і ти не можеш навіть третю включити, тому що там вже так тебе от хитає, що це просто.
Організатори акції переконують, цей арт-моб – єдиний спосіб наочно продемонструвати владі обласного центру її невдалу політику стосовно ремонту доріг.
Ми таким чином хотіли в делікатній формі підсказати владі, щоб вона трохи виходила з зимової коми і все ж таки звернула увагу, що місто повністю деморалізоване відсутністю європейських доріг. У нас місто, як було можливо після війни, коли там його бомбили, коли після танків, коли зірвали асфальт, то саме зараз є. Ем, середньовіччя, знову ж таки, воно приблизно, можливо, такі самі дороги були в середньовіччя.
Якщо влада протестувальників не почує, обіцяють нові, ще більш видовищні перегони, до прикладу, екстрім-раллі на тачанках.